Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб стати конкретними такими фермерами, тому що, як ти бачиш, власне, по техніці та й де я знаходжусь. <laughs> Да, тотальний прикол. До речі, диви, як я прекрасно зливаюся з кольором цього трактора, да? Я весь такий зелений і, ну, з чорними, типу, елементами. І він сам теж такий собі. <laughs> Диви, маскування рівень Бог. Ладно, окей. В принципі, що ми бачимо? Ми бачимо, що в нас є певна різна техніка, і в нас є також ось до таке поле, яке, получається, потребує комбайну, да? Ну, типу, щоб ми його зібрали, це вже зерно, окей. І в нас ось до якраз таки показують, як то все робиться. Є гайд, бачиш, типу, такий собі, як, ну, елемент відео, скажімо так. І, в принципі, то список з тим, що треба робити. Harvest all of your crops, drive next to your trailer. Окей, тоді, в принципі, ну що, приступаємо, питань немає. Нам оце все діло треба, получається, отако акуратненько обробити. В принципі, питань немає, робимо це, робимо. В принципі, то, скажімо так, не складно то все робити, тому отако. По чуть-чуть. Саме головне, поняв, не спішити. Бо хто спішить, то людей смішить, як ти знаєш. Тому, в принципі, якось отако. Тільки чомусь я не можу обидві зразу грядки задіти. Ну, це трошечки дивно, проте, що ж поробиш, як уже є. Питань нема, окей, ладно. Так, все, ми поле обробили, да, що в нас далі? Далі ми повинні отако сюди під'їхати, да? І що? Activate a pipe, да? А як мені. А, почекай, так мені, ну, трошечки не так треба під'їхати. Треба тако акуратніше, да? Тако бемц, потім Activate pipe, бемц. О, оце ото тепер да. Все нормально. Тепер, получається, що з цим ми розібралися, окей. Тепер нам треба, получається, що робити? Забирайся в свій трактор, прицепити оцю штуку і drive to farm KO. Ага, і тепер треба кудись це відвести, ти поняв? Окей, погнали, питань нема. Диви, в нас тим часом нічка наступила, да? Навіть фонарики такі вимкнулись. Окей, так, бемц, ми сюди приїхали. Drive to trailer, ага. Завести, получається, прицеп оцей. Отако сюди на платформу. Бемц. Продажа, да? Продамо ми його за 50 коїнів. Слухай, супер. Let's go. Бемц. Все, тепер зайти всередину FarmCo. Ось до воно в нас. І grab a box of wheat seeds. Взяти, получається, ящик з отакими ось до з насінням, поняв? Бемц. Взяв. Place the box сюди, да? Ага, отако ми купимо. Ага, все, поняв. Тепер піти і покласти цей самий ящик до себе в прицеп і приїхати назад до ферми. Окей, питань нема. А як це зробити? А, drop ось до. Все, поняв. Бемц. І їдемо тепер назад додому. Let's go. В принципі, питань немає. Я можу навіть не по дорозі їхати. Гра це дозволяє, тому якось отакой будемо їхати. Бо, чесно кажучи, Чесно кажучи. Окей, ми приїхали. Так, що далі? Від'єднати, виходить, тепер треба прицеп. Ага, на X, окей. Attach the plow to your tractor. А, воно, бачу. Окей. Нам тепер треба, виходить, отако задом до нього приїхати, да? Оп, да, тепер під'єднуємо. І тепер треба грядки поробити, ти поняв? Все, питань нема. Я, правда, якось, можливо, трошки не так роблю, ну, що ж поробиш? <laughs> Як зробив, так зробив. Я думаю, це не сильно повпливає, тому, в принципі, ну, як є, так і буде. Зараз заодно, до речі, провіримо. Я думаю, що це ніяк не повпливає, тому хай буде якось отако. О, і там ще ось до два квадратики пропустив. Бемц. І бемц. О, так, тепер що треба робити? Detach plow, attach the cultivator. Ага, вон як. Давай, бемц. І культиватор це у нас що таке? Ага, он та штука, да? Поняв. Бемц. Оба. І тепер що треба робити? Опять отако проїхатись, типу. Для чого, правда кажучи, я не знаю. Да, бачиш, як виявляється, все-таки, як я й казав, це ні на що не впливає, тому що ми все одно тут по новій починаємо то все з цим полем розбиратися. Окей. Питань, в принципі, то не маю, тому якось отако. По чуть-чуть, потихеньку, і сама найкраща ферма буде так-то в Дімича. Не буде кращого фермера, чим Дімич. Отак от. Запам'ятайте мої слова. <laughs> Все. Ми обробили поле. Тепер знову цей культиватор нам треба покинути. Бемц. І seeder якийсь там штука. Ага, воно бачу. Окей. Її треба приєднати. Бемц. О, є момент. Тепер треба взяти коробку з насінням. Ага. І заправити сюди. Ану, давай. Бемц. Тепер знову в трактор. І, виходить, це все саме насіння розсадити. Окей, питань не маю. Давай, погнали. Як обично, косо криво, якби живо, але, ну, як є. <laughs> Саме головне засадити просто все поле. А то все таке, поняв? То все нічого страшного. У нас тим часом, до речі, знову ніч. Знову стемніло, поняв. Питань немає, ще ось до один клаптик пропустив. Оп. Все, диви. От тепер, по ідеї, все. Все засадили, тому можна цю штуку покидати. От так от, бемц. Все, ми, виходить, пройшли обучалку. Nice. Тепер можна трошечки почилити. Правильно, нам би ось до показує, типу, що треба дощик і якийсь літак. А що це за літак такий-то? І на що він нам? Непонятно. Ладно, давай подивимося, що в нас є по кнопкам. У нас є build, тобто то, що ми можемо, типу, будувати, да, окей. І тут є ось до всякі різні штуки. Для чого воно нам надо, я, чесно кажучи, не знаю. Та, можливо, для чогось то і треба. Окей. Ферма. Є слоти певні. Complete your task instantly. А, це я ще не виконав, я поняв. Я можу просто за робокси окремо, типу, ну, достроково закінчити це завдання. Окей. Є якийсь у нас, до речі, білий список, чорний список. Гравці, які будуть у білому списку, ну, типу, ти також повинен, щоб твій друг додав. Коротше, щоб ви один одного додали в білий список. Отак от. Це, типу, я розумію так, що для того, щоб можна було, получається, разом займатися фермою зі своїм другом, поняв? Це, напевно, для цього робиться. Тим часом в мене виросла вся уже моя пшеничка. Тому можемо йти і, в принципі, добувати. Тут, обалдеть, всяких штуки за робукси. Жесть. Сеттінгси. Обалдеть, тут налаштувань, диви. <laughs> Обалдеть. Ладно, беремо, в принципі, наш такий ось комбайн і let's go. Давай тепер трошечки позбираємо весь наш урожай. В принципі, то я не проти. Так, давай, ще буквально пару клаптиків тут залишилось. І, в принципі, можна буде, я так розумію, їхати продавати. Let's go. Так, все таке є діло. Тепер ми під'їжджаємо, виходить, ось до нашого прицепу і активовуємо оцю штукенцію. Опа, бемц, набрали. Фредбер там в траві сидить, чудово. Тепер бемц, беремо трактора і, в принципі, то їдемо по своїм справам. Опа, бемц, і погнали. Тепер їдемо то все продавати, і, в принципі, то... Я знаю, що б зробив би? Я зробив би своє поле набагато більшим, поняв? Щоб в мене ще можна було більше. Але хоча, для чого поки що мені це? Не знаю. Тепер оце все бемц продаємо. Маємо цілих 300 коїнів. Ой. <laughs> А що це вони вдвох померли? Цікаво. Ну, що ж поробиш? Окей, давай. Скільки такий один коштує? 100, ти поняв? Давай купимо два. Чому б і ні? Бемц, бемц. Всьо, чиназес. І підходимо тако сюди, скидуємо все. Окей. Погнали. Можливо, зараз трошки добудую, получається, своє поле. Ну, типу, зроблю його більшим. І якраз у мене буде зразу дві коробки насіння. Файно придумав? Я думаю, да. Так, цю штуку від'єднуємо. І давай подивимося, що можна зробити. Можна якось все-таки додати. Ось до Fields. Стандарт Field. Нам треба, виходить, скільки? Ага, одна така штука іде. Ой-ой-ой. Нам треба, виходить, отако зробити. А, ну слухай, а так то буде коштувати дорого. У мене скільки ще нема грошей. Ти прикинь. На все отаке поле 750 коїнів, йой! <laughs> Прикол. 600, 450, 300, 150. Ну мені, блін, вообще прям не вистачає, ти поняв? А таке маленьке зараз ставити, ну, типу, який сенс? Ех, ех, ех. Понятненько. Ладненько. Що ж поробиш? Я би, знаєш, що купив би? Ой, почекай, мені не треба нічого респавнити. Я б хотів би shop. Чи можна тут якось прокачати свій, получається, прицепчик? От я прицепчик би підкачав якось. Можна це зробити, ні? Можливо, це треба десь там туди в магазин їхати, поняв? А ну, поїхали, подивимося. Бо я би, в принципі, продав би потім все зразу. Мені виходить, якщо прицеп має на 50, то мені треба якийсь такий прицеп, який буде 100 Типу, одиниць в себе вміщати, поняв? І ось до Vehicle Store нам якраз таки в цьому допоможе, я думаю. Погнали, подивимося, що, в принципі, ми можемо купити. Так, ось до trailers нам треба. А ну, такий ось до першого левела 1500. Обалдеть, medium trailer 4,5. Це шок, ти поняв? Обалдеть, воно бабла стоїть, це я капець як розбігся. <laughs> Мені сюди поки рано, окей. А що в нас взагалі ще є? Чекай, є ось до trucks, по машини, да? Ну, сама дешева машина 2000 коштує. Це прям, ти знаєш, ну, нормальні такі гроші. Я хочу сказати. Harvest, це в нас комбайн. Комбайн нам поки що все одно не треба. Оце cattle, це насіння садити. Трактор, така штука, трейлер. Ну, щоб ти понімав, самий звичайний трейлер 1500. Це багацько. А нема поки що таких грошей. Premium vehicles. О. <laughs> Нормальний преміум, да. Я б сказав би, навіть потужний. Але в преміумі, поняв, у нас суто техніка. Немає якихось там приколів, типу трейлерів от, за робукси. Да, не особо таки прикольненько. Що ж, ладно. Ідемо домой тоді. Робити все одно немає що. Надо було, мабуть, все-таки спочатку посадити пшеницю, потім сюди їхати, щоб зря часу не втрачати. Проте, ну, що ж поробиш, що ж поробиш. В цілому то як є. Так, let's go. Що нам треба? Нам треба, почекай, нам треба знову ж таки трактор. І ось до оця байда нам надо. А ну. Оп. Тако коннектим. І тепер погнали орати поле отако. Оба! В принципі, якось отако і будемо робити. Тут, правда, я прицепа так погано припаркував щось. Ну, ладно, хай там стоїть собі поки. Трошечки мішає, але нічого страшного. Ми поки що все одно потроху тут ораємо поле отако. О, нормально. Пойдет. Так, хорошо, з цим розібралися. Тепер нам треба, виходить, оця ось до штука. А ну, я на неї заїхав. Я на неї заїхав, тепер все, диви. <laughs> Ладно, придеться респавнити оцю штуку. Ось до вона, якщо я не помиляюсь, да. Окей, тепер просто сідаємо в трактора. А чого в мене їх там стало дві? Що за приколи? <laughs> Що за мем? Непонятно. Ладно. Проте, то таке, то нас не дуже то і цікавить. Нас цікавить лише обробка нашого поля. Ано, оп. Все, і з цим покінчено. Тепер нам треба... Що? Нам треба оця ось до штука. Ось до насіння. Оп. Законектилось, так. Бемц. Беремо ящичок. Опц. Є насіннячко, let's go. Тепер, виходить, отако стараємося засадити все. Оба. Неважливо, в якому то порядку буде, головне, щоб все поле було засаджено. Щоб я прям реально таку, знаєш, годну пшеницю потім той мав. Поняв? Ова.
Є момент. Все, тепер залишається тільки ждати. Ну, а цей ящичок тако понесли, закинемо в гараж, щоб він там особо нікому не муляв очі. То хай тут стоїть. Хорошо, хорошо. Можемо зразу, в принципі, сідати в комбайн і тільки тупо ждати, поки виросте абсолютно вся пшениця. У нас, до речі, пішов дощик. Прямо таки дійсно супер файно. І тепер, виходить, завдяки дощику все моє поле набагато швидше виросло. Оця пшениця на ньому, поняв? Так що отако. Поманюсіньку, потрохечку. Оба. І погнали. Оп, оп, оп. Отако, непогано. Тепер, що тут робиться? Так, сюди я не можу залізти, але мені якось треба забрати мій прицеп. Хтось понаставляв своїх там транспортних засобів оцих. Просто шок якийсь. Оп. О, все, забрали. Хорошо. Тепер вигружаємо, получається, наше зерно. А ну, опця. Є момент. Оп. І їдемо продавати. Ось сюди. А ну, 200 коїнів. Ну, непогано, слухай, сюди. І можна тепер з такими ж самими успіхами їхати додому. Ну, друзі, як ви розумієте, на цьому моменті підійшов цей відеоролик до кінця. За мною біжить Фредбер, а я пішов далі саджати все. Ви не забувайте лайкати та підписуватись на канал. Ну, з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.